Важливим елементом окультурення нашого міста є його озеленення. Уманський національний університет садівництва – єдиний вищий навчальний заклад в Україні, що готує високопрофесійних фахівців для садівничої галузі. Тільки володіючи великим досвідом і знаннями особливостей різних видів рослин, можна створити по-справжньому гарний сад, здатний стати предметом постійної гордості власника. Грамотним фахівцям добре відомі не тільки особливості посадки дерев, але й всі тонкощі догляду за кожним з них. Співробітники університету є справжніми професіоналами своєї справи. Вони намагаються передати всі свої знання і студентам. Тому з нагоди сто сімдесятої річниці університету та в честь двохсотріччя від дня народження українського генія Тараса Шевченка студентами та працівниками університету відбулось закладання саду високоінтенсивними яблуневими насадженнями в кількості чотирьох тисяч саджанців. Це дерева двох сортів, на яких студенти будуть проводити науково-дослідницькі роботи та закріплювати свої теоретичні знання, повідомляє заступник декана факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин Роман Яковенко.
Проводиться садіння дерев на вегетативній підщепі, на середньорослій, безпосередньо М М сто шість. Два сорта – це сорт Флоріна французької селекції і сорт Чемпіон – це чеської селекції. Сорт Чемпіон – це ранньозимовий сорт, а сорт Флоріна – це пізньозимовий сорт, який стійкий до парші. В даному насадженні будуть вивчатися різні схеми садіння, тобто конструкція насаджень, а також будуть проводитися дослідження із удобрення та захисту рослин. В основному студенти задіяні всіх факультетів, які є в університеті, а основна частина – це факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин. Студенти протягом свого навчання проходять як теоретичні, а також проводять практичну підготовку у нарозсаднику нашому, де вони вирощують підщепи, проводять окулірування, тобто вирощують вже саджанці. Після цього вже в даній саджанці ми вирощуємо садок, тобто замкнутий цикл, студенти, починаючи від вирощування посадкового матеріалу і до закладання плодових насаджень. Це все зроблено руками студентів, ну і також працівниками навчально-науково-виробничого відділу.
За словами ректора навчального закладу Непочатенко Олени, університет має велику територію садків і полів, аби студенти мали змогу навчатись та вдосконалювати свої навички.
Взагалі у нас таких навчаль... навчально-виробничих площ, будемо казати, біля тисячі гектарів. Рілі – це десь триста гектарів землі, лісу є більше трьохсот гектарів землі і більше ста гектарів буде вже саду. Закладаємо своїми саджанцями, які вирощені на базі навчально-науково-виробничого відділу. Саджанці вирощені руками наших студентів, аспірантів, фахівців відділу, фахівців кафедри. Тому тут саме ця практична підготовка студентів. Прагнемо, щоб студенти Студенти оволодівали не лише теоретичними знаннями, а й цими практичними навичками. Тобто вони виростили самі саджанці, зараз вони закладають цей сад. А в майбутньому, як випускники, вони можуть приїхати полюбуватися цим садком, своїм урожаєм.
Нам вдалося поспілкуватись із учасниками акції. Виявилося, що студенти добре знають історію університету та мету зібрання.
Ми сьогодні зібралися тут з нагоди святкування із двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, також з нагоди святкувань ста сімдесятиріччя з дня заснування університету. Нікому не секрет ні для кого, що нині Уманський національний університет садівництва є загальновизнаним лідером з аграрної освіти, а також університетом, який навчає дуже квалі-, висококваліфікованих садівників.
Також студенти цінують можливість такої практики, яку їм надає університет, адже ці знання стануть в нагоді і в домашньому господарстві.
Починаючи з першого по третій курс, ми робимо насадження садів молодих, догляд за ними, збирання врожаю. Ми проходимо практичне на всіх найпоширеніших культурах. Абрикос, слива, яблуня, груша – це ми все займаємось всією технологією від насінини до плодового дерева.
Мені дуже подобається те, що ми поряд із теоретичними навичками можемо застосувати наші знання і на практиці, тобто безпосередньо від вирощування самого посадкового матеріалу, догляду за насадженнями і, звісно, найприємніший момент – це збирання урожаю. Це якби, по-перше, і для себе користь, що ми можемо побачити, як воно відбувається в реальному, в реальних умовах виробництва, з іншого боку, і потім це застосувати на практиці.
Як відрізнити сорт та яка повинна бути технологія догляду – одні із найголовніших питань при виборі саджанців. Розібратись з цим нам допомагає доктор сільськогосподарських наук Володимир Заморський.
Ці саджанці вирощені по європейських технологіях. Сучасна європейська технологія е, яблуні називається кніпбаум, тобто квітуче дерево. Вона обов'язково повинна мати етикетку, на якій вказано, яка це порода яблуня, який сорт флоріна і тип підщепи. Це підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Також вказано виробник і його е, конкретні адреси. Після садіння такого інтенсивного саду потрібно обов'язково доглянути за кроною, тобто зробити обрізання гілок, які знаходяться в кроні, тому що коренева система видалена дуже сильно, а надземна практично залишилася незмінна. Тому ми робимо декілька зрізів, невелику кількість, і таким самим покращуємо стан крони. Цей процес називається формування крони. От такому виду. Наших досвід найкращі показники на цьому типі підщепи були п'ятдесят тонн з гектара.
Зелені насадження безкоштовно і безкорисливо оберігають наше здоров'я. Кожний мешканець повинен це усвідомити і внести свій вклад у забезпечення нормальної екологічної ситуації в місті та брати участь у подібних акціях.